пов'язана з Китаєм організація вливає мільйони в американські кліматичні програми, що викликає побоювання щодо впливу Китаю на енергетичну політику США. ЦРУ працює над відновленням своєї мережі розвідників у середині комуністичного Китаю, чи є прогрес і з якими перешкодами воно стикається. Космічне суперництво між США та Китаєм розгоряється. Вашингтон запускає космічний шатл. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Донма Стіфані Майер. Некомерційна організація, що має тісні зв'язки з китайською владою. Як з'ясувалося, виділяє мільйони доларів на американські кліматичні та екологічні програми. Про це повідомляє Fox News, посилаючись на податкові декларації фонду. Це викликало побоювання щодо того, що Китай впливає на енергетичну політику США. Критики стверджують, що такі зв'язки можуть поставити під загрозу національну безпеку, зробивши США залежними від Китаю щодо ресурсів, необхідних для відновлюваної енергетики. Організація відома як енергетичний фонд Китаю зареєстрована в Каліфорнії, а її китайський офіс розташований у Пекіні. За наявними даними організація внесла 3,8 мільйона доларів. На кліматичні ініціативи в США серед одержувачів коштів агентства, які взаємодіють із Білим домом з питань кліматичної політики, та виступають за поступову відмову від викопного палива та природного газу. Організація має тісні зв'язки з КПК. її Нинішній виконавчий директор, колишній китайський урядовець, а деякі ключові співробітники обіймали високі посади у китайських державних установах та дослідницьких інститутах, крім того, керівництво Ніки пов'язані з некомерційною організацією часто зустрічаються з китайськими чиновниками та органами управління пов'язаними з КПК. Повідомляють, що вони обговорюють співпрацю між США та Китаєм з питань клімату. Згідно з прес-релізом китайської влади від 2017 року тодішній виконавчий директор організації заявив, що фонд сподівається, цитата й далі служити національній стратегії Китаю щодо глобального розширення та брати участь у роботі ініціативи Один пояс один шлях. У документі йдеться, що станом на 2015 рік організація надала Китаю гранти на загальну суму 240 мільйонів доларів США. Організація отримує фінансування від приватних західних фондів, таких як фонд Макартурів та фонд братів Рокфеллерів. Водночас, конгрес США розслідує наскільки КПК поширила свій вплив на американський рух активістів екологів. Китай домінує на світовому ринку зеленої енергії. Він виготовляє більшу частину літій-йонних батарей, а також мінерали, які вважаються найважливішими елементами в електромобілях. Китайська влада давно виступає за міжнародне співробітництво з питань клімату і подає себе як лідера глобальної кліматичної ініціативи. Проте критики стверджують, що коли йдеться про зменшення викидів вуглекислого газу в межах її власних кордонів, то всі заяви перетворюються на порожню пропаганду. У 2019 році викиди СО 2 Китаю становили 27% загального обсягу всіх парникових газів у світі. Це перевищує викиди всіх розвинених країн разом узятих, а також. Двічі перевищує щорічні викиди сполучених штатів у цьому рейтингу США посідають друге місце з обсягом викидів 11%. Водночас Китай швидко схвалює будівництво нових вугільних електростанцій. У 2022 році в країні будували подвійно від Тес на тиждень у першому кварталі 2023-го Викиди СО2 в Китаї зросли на 10% у річному обчисленні. Одна з найскладніших розвідувальних операцій у світі, за даними Wall Street Journal, ЦРУ працює над відновленням своєї мережі розвідників усередині комуністичного Китаю. Це відбувається через 10 років після того, як Пекін викрив розвідувальну операцію та заарештував десятки агентів. Усіх їх, зокрема, й високопосадовців КПК було або вбито, або ув'язнено сьогодні. З розвитком технологій стеження збір розвідданих з Китаю стає набагато складнішим завданням попри це, директор ЦРУ Вільямс Бернс раніше заявив, що агентство досягло прогресу в цьому напрямку. Ми досягли прогресу і останніми роками дуже старанно працюємо над тим, щоб у нас був потужний потенціал у вигляді розвідників на додаток до того, що ми можемо отримати за допомогою інших методів. Бернс заявив газеті Wall Street Journal, що Китай залишається глобальним пріоритетом для агентства. Космічні перегони між Китаєм і США у розпалі. Пентагон запускає космічний шатл через два тижні після того, як Китай показав свою версію. Three, two, And lift off. The US... у четвер американські військовики запустили свій секретний космічний мінішатл x X-37B. Літак злетів з мису канаверал на ракеті SpaceX Falcon Heavy, яка здатна доставити його на орбіту вищу ніж будь-коли. Політ відбувся через два тижні після невдалих стартів і затримок через погану погоду і технічні проблеми. Це сьомий запуск цього шатла з 2010 року. Пентагон не надав інформації, на яку висоту він підніметься цього разу, але судячи з офіційних заяв, аналітики та експерти припускають, що X-37B може бути спрямований на високоеліптичну орбіту Землі або навіть опинитися біля місяця. До цієї ділянки космосу Пентагон виявляє все більший інтерес. На борту космічного апарата НАСА проводить експеримент із вивчення того, як на насіння рослин впливає тривала дія суворого радіаційного середовища в космосі. Можливість вирощування сільськогосподарських культур у космосі має велике значення для підтримання життя астронавтів під час майбутніх довгострокових польотів на місяць та Марс. Запуск відбувся через два тижні після того, як Китай запустив свій також секретний космічний шатл Шейнлон. У космос його відправила ракета менш потужна ніж SpaceX. Генерал космічних сил Бредлі Ченс Солцман заявив, що Китай запустив Шейнлон приблизно одночасно з X-37B, А це сприймається як пряме суперництво. Очікується, що місія X-37B триватиме до 2026 року.